Всім привіт! Якщо вас цікавлять ціни на нову тракторну техніку з Китаю, особливо міні-трактори, то вітаю вас, ви правильно що зробили, що вімкнули це відео, і зараз я вам розповім ціни на ось ці всі міні-трактори і розповім, можливо, на які ще пам'ятаю, яких тут немає. Ну що ж, відео буде цікаве і інформативне. Поїхали. М, Зібрав для вас декілька представників такої техніки, це Кентавр, ловоли там різних потужностей і джинму дуже круту. І покажу вам, скільки хто коштує. А, давайте почнемо з ловолів. Дивіться. двісті сорок четвертий H X N, сім тисяч вісімсот сімдесят доларів чи дев'ятсот сімдесят доларів коштує така техніка. Ось ще один такий екземпляр. Погляньте. Є також а, ловол триста п'ятдесят четвертий, а саме H X. Він коштує вісім тисяч шістсот двадцять доларів. В чому їхні приколи? Та що тут триста вісімдесят п'ять ват двигун стоїть, повний привід, однодискове сухе щеплення, коробка, звичайно, чотири плюс один на два, навіска витримує триста п'ятдесят кілограм, задня гума у нас одинадцять і два на двадцять чотири, передня шість і п'ять на шістнадцять. Ще в ньому така фішка є, зараз покажу. Ось сам цей движок, бачите, з рідинним охолодженням, з вимикачем маси крутим встановленим. Є, є отут така свічечка, яка підігріває впускний воздух в двигун, і щоб він на холодну дуже добре заводився. Така фішка стоїть на всіх ловолах, що на цьому, що на цьому. Тепер погляньте на цей ловол. На тридцять п'ять кінських сил, двигун в ньому чотирьохциліндровий, чотири ель двадцять два ве те. Движок в ньому. Двохдискове вже щеплення сухе. І навіска, увага, на чотириста п'ятдесят кілограм. Бачите, який фаркопчик стандартний стоїть. Гума у ньому передня шість і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири, як і в попередній моделі. Коробка передач також стандартна, чотири плюс один на два. Бачите, понижаючи і повишаючи передачі в наявності. А наступний міні-трактор — це ось така джинма, яка коштує сім тисяч дев'ятсот сімдесят доларів. Я зараз розповім, чому вона так коштує. Ну, давайте з резини одинадцять і два на двадцять чотири задня і передня у нас шість і п'ять на шістнадцять. А весь прикол в чому, що тут у нас встановлено Реверс, по-перше. Бачите, чотири передачі з реверсом, з повишеними і пониженими. Це досить уже непогано. Потім а, двохдискове сухе зчеплення, потужна навіска, яка витримує чотириста п'ятдесят кілограм. Вал відбору потужності на дві швидкості, також розетка під причіп разом уже із вилкою, яка сюди підходить. Два гідровиходи. Погляньте. Класне місце оператора з великим таким кріслом на салазках, на подушці, вперед-назад рухається. А, погляньте, є маленькі навіть передні противаги. І ось вам такі особливості даної техніки. Дуже круто. І останній екземпляр покажу вам ось такий Кентавр двісті сорок чотири ес ді за сім тисяч тридцять доларів. І він продається, бачите, відразу видно, що тут у нас трохи і фішок електро незахищених є. Але в нас є задні противаги, передні противаги. Щиток на вихлопну, щоб не пектися, на триста двадцять кілограм навісне обладнання, вал відбору потужності на дві швидкості, два гідровиходи з клапанами ззаду. Прекрасне місце оператора. Сидіння таке собі, звісно, але рычаги виведені на бік, чотири плюс один на два відповідно. А звичайна аналогова приборка, яка буде так само ходити, як і інші наворочені. Двигун КМовський триста вісімдесят п'ять ВТ, рідинне охолодження. Чом би і ні, дивіться. А, шість на шістнадцять гума. А, так, так, зачекайте. Ще з цього боку. Задня. Я думаю. М-м. Розмір задньої резини. <laughs> Ти де? Зачекай. Не напи... А, можливо, тут. Зрозумів, поняв, прийняв. А як мені дізнатися розмір задньої гуми? Ну що, і... А, дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Задом наперед чи що встановили, чи як? Ну ладно. Пустимо цей момент. Тобто за свої кошти це топ-трактор Кентавр двісті сорок чотири ес ді. А в його комплектаціях може бути і блокування заднього диференціалу, і двохдискове сухе зчеплення, і однодискове сухе зчеплення, і подвійний а, масляний насос, і одинарний, щоб і окремо на гідроусилитель руля, і на навісне був, і так, і сяк. Тобто Кентавр є двісті сорок чотири, а далі ес ікс, S, ес ді, ес ді ікс і тоді, і тому подібне. Ось такі справи. Напишіть свою думку щодо цін. Як ви таке розумієте? І який міні-трактор вам тут найбільше сподобався серед двадцяти чотирьох кінських сил, які я вам показав. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення. Слава Україні!